Я показувала сьогодні, як я готувала такий печінковий хлібець або печінковий батон. А це в нас залишилося ще печіночка, і я хочу зробити намазку. Процес той самий. Підсмажуємо на вершковому маслі цибульку, додаємо туди порізану такими, тут різниці немає, тому що все рівно будемо перебивати на блендері, от такими шматочками, щоб просмажилися. Цибулька в нас смажиться, додаємо туди печіночку, поки що не солимо, не перчимо, щоб нам потрібно, щоб вона гарно просмажилась, запечатала, щоб вона була соковитою. І вже коли вона майже така буде готова, все просмажиться, вона змінить колір, побіліє, така буде гарненька. Потім ми її присолимо, приперчимо, додамо туди трішечки сушеного чеснику. І зараз ми будемо все змішувати. Беремо мисочку, нарізаємо туди моркву. Моркву можна шматочками, можна, але відварено обов'язково потрібно, або щоб була відварена, або щоб була просмажена разом із печіночкою. Додаємо зелену цибулю, додаємо відварені яйця, все як і в першому варіанті. Можете зробити ці заготовки однаково, більшу порцію, а потім просто розділити на дві частинки. Одну зробити отакий батон печінковий, а другу частинку взяти і просто перебити на блендері, так як зроблю це я. Печіночка вже майже готова, солимо, перчимо, все так само, як і в першому варіанті.
Увага! Повітряна тривога.
Куштуємо на смак, обов'язково, щоб сама печіночка була дуже-дуже смачною.
Пройдіть в найближче укриття.
Добавляємо сушений чесничок. Хто бажає, може додати якісь трави пряні, але печінка з пряними травами, з іншими, вона не так смакує.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
І потім не відчувається запаха печінки. У нас повітряна тривога, ви пробачайте. <clears throat> Ми продовжуємо записувати. Нарізаємо цибульку, варені яйця, все як і в першому варіанті. Викладаємо печіночку в миску, щоб вона прохолола. У нас ще є сир, ми його натремо потім вже в миску на крупну таку терку. А поки все те, що ми понарізали, все нам потрібно змішати у одній мисці.
Натираємо на крупні решітки сир, можна порізати на дрібні шматочки, просто гарненько змішуємо, тільки для того, щоб воно потім в блендері не було кучею. Нам потрібно попробувати на смак усе, або зараз, або я вам показувала варіант номер 1, замінник, смачний замінник ковбасі, показувала печінковий такий хлібець. У мене було печінки більше, і тому я одну частину зробила хлібець, а одну частину я хочу вам показати намазку. Як зробити намазку на хліб. Процес показувати не буду, тому що все так само. І морква так само, і цибулька так само, яйця так само, печіночку підсмажувала з цибулькою. Все так само. Тільки тепер це такий варіант, як намазка. Тому що не всі можуть їсти, воно тверденьке, той хлібець такий, а намазку можна намазувати хліб і для стареньких, і для маленьких. Тут у нас все просмажене, але ми його не запікали. І ось тепер дивіться, якщо у вас немає малесеньких діточок, ви готуєте для себе, можна додати отак, не повну чайну ложку швидше, гірчиці, тому що в мене гірка, додасть такого смаку. І додати краще, звичайно, додати майонезу, але якщо майонезу немає, а є гарна сметанка, у вас така свіженька і гарненька, таку добру столову ложку. Тепер блендером беремо, чи погружний блендер, який у вас є, і перебиваємо. Дивимося, якщо мало сметанки, можна додати. Я додала півтори за першим разом, додала ще столову ложку. І тут уже дивіться, як ви хочете. Хочете, щоб трішечки було видно структуру, і так і шматочки попадались дрібнесенькі. Отак і залишайте. Можете перебити іще. Я хочу, щоб саме так і було. Беремо лоточок і перекладаємо. Таку намазку можете покласти в декілька невеличких контейнерів, розподілити, і покласти в морозильну камеру. Потім, коли вам потрібно його дістати з вечора, наприклад, на ранок, і вам буде як свіжа намазка. Тепер беремо цю намазочку. До речі, це намазка і на бутерброди. Можна фарширувати яйця, можна додавати в млинці, як начинку. Вона дуже ситна, дуже поживна і дуже калорійна. В холодну погоду саме те, що потрібне. Ось так.
Так що готуйте. Нехай вам смакує. Гляньте. І це смачний перекус, чи то до кави, чи до чаю. А з вами, як завжди, я, Любов, зустрінемось.